Е, Привіт, мене звати Іванна, і сьогодні ви раз і назавжди розумієте різницю між Present Perfect і Past Simple. Present Perfect ми використовуємо, коли говоримо, що щось сталося нещодавно і досі результат є актуальний для нас. Past Simple використовуємо для того, щоб розповісти про дію, яка сталася в минулому і вже закінчилась. Е, Давай подивимось на приклади, і тобі одразу стане зрозуміло. I visited Paris in twenty eighteen. Я відвідав Париж у дві тисячі вісімнадцятому. Ця дія завершена, і ми вказали, коли конкретному моменті в минулому ми зробили цю дію. I have visited Paris recently. Я відвідав Париж нещодавно. Ця ж дія нам показує, що ми відвідали Париж нещодавно. Ще один приклад Past Simple. She cooked dinner yesterday. Вона приготувала вечерю вчора. Дія завершена, вчорашній день у нас закінчився. Але Present Perfect. She has just cooked dinner. Вона щойно приготувала вечерю, і ми можемо піти і повечеряти. А зараз міні-тест. Я скажу речення, а ти обери Past Simple чи Present Perfect. I have never been to Italy. He bought a new car last week. She has already finished her homework. Напиши, будь ласка, відповіді у коментарях. Хочеш говорити англійською впевнено? Ми допоможемо. У школі «Polskikraj» діють курси для дорослих та дітей, а також розмовні клуби із викладачами. Запишись на пробний урок та переконайся, що вивчення англійської може бути ефективним та цікавим одночасно.